І для тебе є тест, щоб зрозуміти, яким ти татом будеш у майбутньому. Задача дуже проста – обирати варіанти відповідей і побачимо, що чекає твого Дарусика ще через десять років і через двадцять.
Ну, супер цікаво, давай.
Спробуємо? Давай, отож, уявимо, що ти зібрався з джуніором в подорож, і оскільки малому тільки півроку, можливо, немає автокрісла. Ти або його відразу купиш, або в когось позичиш, або хай йде своїм ходом.
Ні, одразу куплю.
О боже, який ти відповідальний і нудний. Добре. Якщо ти обіцяв дитині, наприклад, піти в кіно на вихідних, але раптово в тебе важлива зустріч, прем'єра на Хіт еф ем, то ти відразу перенесеш похід в кіно, пообіцяв кіно, значить буде кіно, ти перенесеш Хіт еф ем, чи підеш і туди, і туди одразу, можливо, на Хіт еф ем онлайн.
Е, на Хіт F M онлайн.
Ох ти хитрун. Записали. Далі, тобі потрібно забрати малого із садочка або із школи, йому вже вісім, наприклад. І в тебе незапланована прем'єра на Хіт еф ем. <laughs>
Одні прем'єри, одні прем'єри.
Але це твоя кар'єра, і ти цим заробляєш гроші на їжу для малого. Отож, ти кинеш всі справи і швиденько за дитиною, тому що ти йому пообіцяв. Попросиш, аби хтось інший з ним все ж таки зайнявся, наприклад, дружина, або все ж таки на Хіт еф ем, тому що ти цим заробляєш гроші на малого.
Я на Хіт F M попрошу дружину, щоб його забрала, і потім йому куплю якийсь е, хороший подарунок.
І тебе з Хіт F M, щоб забрала, да?
Та, там ще, там ще був четвертий варіант, Юля не зачитала, залишиш його до наступний день, бо все одно в школу йти ну, на наступний день.
Бо на наступний день знов прем'єра.
Ні, ти знаєш, ти знаєш, зразу відчуваються тати, які вже мають там дітей старших, тому що вже в печінках, походу, сидить, та?
О.
Так, погоджуюсь повністю з тобою.
Тоді наступне питання. Коли у малючка твого щось стається, десь розплакався, там ще щось, що ти робиш? Ти відправляєш плакати до мами, вислуховуєш оці всі крики, сльози, заспокоюєш, чи вислуховуєш, якщо є натхнення і немає прем'єри на Хіт еф ем?
Е, ти знаєш, в нас така двіжуха, як в цьому, як в Тіктоці є такі відоси, коли тато з дитиною ходить за мамою постійно по, по
І
<laughs>
хаті,
плачуть.
До мами, да?
і, та, і, і, типу, і ти, ти такими е, цими котячими зі Шрека, знаєш,
А,
Так.
очима дивишся і просиш забрати, та.
очима.
Ти кажеш про те, що обрав йому задачі вже в майбутньому, мову і бокс, але все ж таки дитина каже, що хоче сама обрати професію а, і займатися танцями, бо він був на Хіт еф ем, а ти хочеш на бокс. Отож, що ти зробиш? Вибір дитини – це вибір дитини, хай йде на танці. Буду відмовляти, бо я вже вирішив колись на Хіт еф ем, що у нього буде бокс. Або які професії танці, я знаю тільки бокс.
Ти знаєш, я думаю, що він буде комбінувати, тому що Мухаммед Алі, наскільки мені відомо, він дуже добре рухався, був пластичний. Я думаю, що і танці, і бокс йому не помішають.
Так, а що стосовно домашньої тваринки вдома, не переживеш цього, постараєшся вмовити, щоб на рибку якусь тихесеньку, або ти дуже батько відповідальний, хоч собаку з вулиці.
Моя дружина сказала, буде в хаті пес, ти разом з тим псом підеш гуляти.
Так.
Хоча, хоча, як буде особняк, обов'язково буде собака. Бо я псів дуже люблю.
Особняк. Добре, і тепер дивимося результати твого тесту. Це означає...
Не пройшов, да?
Ні, насправді, по-перше, якщо ви обираєте між кар'єрою і вихованням дитини, то пам'ятайте, що з Хіт еф ем завжди можна домовитись. Це перший <laughs> результат.
Так.
Це ти сама виписуєш варіант
В
Ні, але
відповіді?
неї взагалі виключений ноут.
насправді, але насправді результат, що ти чудовий перспективний батько, Вань. Тому а, так як ти дбаєш, це треба, аби всі з тебе брали приклад, тому поки молодець.
Дякую.
Не страшно за твого малючка.
Дивись, ще тобі маленька порада, коли він чуть підросте, вже буде такий більше, вже буде ходити, і ти захочеш там прийти десь чуть-чуть полежати, а він до тебе підходить. Завжди є такий лайфхак, каже, ходи подивимось, що мама робить.
Ага.
<laughs>
Happy ранок.